Бажаю здоров'я! Ми, бійці 2-го механізованого батальйону 3-ї ШБР, висловлюємо подяку Стелі і її підписникам, хлопцям з проекту «Гідрон» Сергію і Юрію, а також блогеру Дмитрові Мартиненку за передані FPV-дрони. Разом до перемоги! Разом сила! Слава Україні!
Героям слава!
Здрасте.
Вітаю.
Вітаю.
І я вас вітаю. У вас внуки є?
Ні, нема.
Ну, нема.
<laughs> Дуже дивно.
Чому?
Чому?
Ну, такий вік уже пожилий, да, а
Та нічого.
Та нічого.
внуки.
У мене нема, а в двоюрідної сестри є.
У мене нема, а в двоюрідної сестри є.
Так що двоюрідний, може, дід є.
Так що двоюрідний, може, й дід є.
О, то я поздравляю ваших двоюрідних з тим, що в них є внуки.
Мгм. Дуже добре.
Дуже добре.
Сьогодні день внуків, тому я вас поздравляю.
Так.
Так.
Ви звідки?
Ви звідки?
А ви звідки? Я Старобільський район, село Піски.
Мгм. Донецької області.
Донецької області.
Ні, Луганський.
Луганської.
Артем!
Луганської.
Вибач.
Та нічого страшного.
Та нічого страшного.
Тут у мене внук. Артем! Иди сюда! Ну,
То ви зараз в окупації?
То ви зараз в окупації?
на чому будемо спілкуватися, про що?
Я кажу, ви зараз в окупації знаходитесь?
Я кажу, ви зараз в окупації знаходитесь?
Ні, ні. Як можна окупувати душу, вільну душу? Ніяк.
Територіально.
Ну, територіально.
Душа, душа.
З Україною.
З Україною.
<laughs> Ну, <laughs> расскажите мне что-нибудь такое интересного, чтоб я не знал.
До прикладу.
Ну, до прикладу.
Ну, не знаю, про історію.
Ну, от в Воронежі зараз горить черговий склад БК рашистів.
Ну, от в Воронежі зараз горить черговий склад БК рашистів.
І вас це радує, так?
Звичайно, а як же ж?
Звичайно, а як же ж?
А мене нічого не радує.
Як це чому?
Як це чому?
Мене не радують людські, які загиблі люди.
Так а чого вони прийшли до України?
Так а чого вони прийшли до України?
Не приходили
Ні.
Не приходили би, були б живі.
би, були б живі.
Ладно, не хочу я про це. Я зовсім
Та чому?
Та чому?
не для цього.
А для чого?
А для чого?
А Луганська область це Україна?
А Луганська область — це Україна?
А ви де живете? В якому місті?
В Києві.
В Києві.
О, дорогенький мій. То <laughs> вас, мабуть, не бомбили ні разу, у вас там нічого такого.
Я кажу,
Ви
Я кажу, Луганська область — це Україна?
Луганська область це Україна?
була Україна, а тепер уже не
Як це була?
Як це було?
Україна. Ну так сталося.
Як так сталося?
Як так сталося?
А так от.
А чого ти зрадив Україну?
А чого ти зрадив Україну?
Так, штат Невада — це Сполучені Штати чи як?
До чого тут штат Невада зараз?
До чого тут штат Невада зараз?
Ми зараз говоримо про
Ми зараз говоримо про
А
Луганську область.
Луганську область.
Нью-Мексико, как, или
Ми зараз
Ми зараз
Колорадо.
говоримо про Луганську область.
говоримо про Луганську область.
Колись воно, ні, колись воно було <laughs> Іспанія. Та,
Іспанія була, да, я так і зрозумів, да.
Іспанія була, да, я так і зрозумів, да.
ну так от.
Луганську область ми зараз говоримо.
Луганську область ми зараз говоримо.
Ні, ми говоримо
Чому ти зрадив Україну?
Чому ти зрадив Україну?
<clears throat> про Сполучені Штати.
Ні.
Ні.
Якщо пригадаєте,
Ні, ми зараз говоримо про Україну і
Ні, ми зараз говоримо про Україну і
середина 19-го
російсько-українську війну.
російсько-українську війну.
А що
року,
А що, зраднику незручно говорити, да?
зраднику незручно говорити, да?
зрадник ви.
Та ні.
<clears throat> Зрадили ви
Та ні.
Ми зрадили, ану
Україну в
Ми
розкажи, в чому
91-му році.
зрадили, а ну розкажи, в чому зрадили
зрадили Україну.
Ви запроданець
Україну.
Ану розкажи,
українці.
А ну розкажи, давай детально.
давай детально.
А що вам розказувати?
Ну давай.
Ну давай.
Ти ви запроданець так і є.
Які, кому?
Які, кому?
А от пригадай.
Це не ви росіянцям продались?
Це не ви росіянцям продались?
А ви розкажіть мені,
Скинули українські прапори,
Скинули українські прапори,
що казав,
потім пішли на якийсь той псевдореферендум, кликали от Путін веди війська.
потім пішли на якийсь псевдореферендум, кликали от Путін веди війська.
хто це вам сказав?
Ні.
Ні.
Такого не було.
А?
Такого не було.
<clears throat> Це ви саме власно бачили? Ви десь на полях.
Такого не було.
Такого не було.
А це ви самі бачили?
Я кажу, такого не було.
Ви були на полях?
Я кажу, такого не було.
А на полях сражений ви були?
І от ти зараз бачиш, старий колаборант,
І от ти зараз бачиш, старий колаборант,
<laughs> Ні, ви були на
знов починаєш стверджувати, що Луганська область чомусь це не Україна.
чомусь це не Україна.
ви сидите в теплій <laughs> квартирі на м'якому креслі.
Слухай, а ти паспорт український зберіг чи викинув?
Паспорт український зберіг чи викинув?
Є така, є.
Є така, навіщо ти його тримаєш?
Є така, навіщо ти його тримаєш?
На пам'ять нащадкам.
На пам'ять?
На пам'ять?
А я
Да.
А я знаю, ти що ти тримаєш.
знаю, для чого ти тримаєш. Бо ти сам в
Ні, ти не знаєш.
Бо ти сам в
Ти не
курсі, що
курсі,
можеш знати.
Збройні сили України незабаром звільнять і Луганщину,
України незабаром звільнять і Луганщину,
Збройних сил України.
от, і інші території України.
Збройних сил України немає і не може бути.
І ти перший будеш бігти з паспортом кричати, що я тут за Україну був.
з паспортом кричати, що я тут за Україну був.
Є НАТО.
Але я тебе знаєш, я тобі що скажу, повідомлю, що інтернет
НАТО, допомагає.
Повідомлю, що інтернет пам'ятає все.
пам'ятає все.
Слухай, ти возьми своєю вот этой башкой лысою, ёбнись
Що ти вже так підгоріло?
Що ти вже так підгоріло?
об стенку, ёбни, і буде тобі щастя, придурок.
Іди поцілуй портрет Путіна в дупку. Слава Україні! <laughs> Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вы звідки?
З України.
Я почти рядом.
Це де?
Рядом материк. Ростов-на-Дону.
А, ну да, недалеко.
Можно вопрос к вам?
Ну, спробуйте.
С какой целью вы ищете русских людей?
У мене стоять всі країни.
Мгм. Ну, я как могу, попробую ответить на вопросы какие, если есть.
А ви з якою от метою поставили Україну?
Еще раз вопрос.
Ну, з якою метою ви поставили Україну для розмови?
А, ну просто ищу людей, ну, веселых, хороших. Мы за реки говорим, за реки.
З України.
Ну да, иногда да, очень, да.
З України. З вашими, скажімо, співгромадянами нема про що поговорити, я так розумію? Так?
Нет, неправда. Нет, просто ищу Украину там.
Угу. І про що говорите з українцями, добре? От?
Ну, вспоминаем песни какие, в отрочестве, вот когда я маленький был.
Угу.
Ну, мамы собирались, мамы, батя, ну, когда, ну, вечера. И пели, конечно, и пели там песни. Моя любимая, допустим, там у зеленому саду, там соловейка щебетал. И разные, ну, такие песни пели.
А навіщо тоді от було нападати на Україну, щоб зараз отак от співати пісні?
То есть, ну, еще раз вопрос.
Навіщо було на Україну нападати, як ви так дуже любите українські пісні?
А Донбасс напал на вас, Донбасс напал на вас?
Ні, Росія, Російська Федерація напала.
Да нет, не нападал.
Да, напала.
Нет, неправда.
Правда.
Вы обманываете.
Ні.
Вы обманываете.
Ні.
Да.
Та ні.
А я говорю, да.
Ну, давайте підтвердіть свої слова. Я буду спиратись, наприклад, на слова вашого президента, який сказав, що да, вони напали на Крим. Забрали за допомогою військових, забрали Крим в Україні.
В смысле?
В прямому.
Ну там же была история-то, ну, в смысле, там же люди решили. Даже не мы с вами решили.
Які люди? Ні. Неправда.
Ну, то есть в Крыму была война, да?
Я
Нет, нет, по вам, нет.
опираюсь на слова вашого президента.
Мой друг, простите, я вас не хочу тоже, как, ну, сильно напрягать и там, и оскорблять.
Та ви що? А у вас получится?
Не, в Крыму была война, вы считаете?
Звичайно, а як це назвати, коли одні збройні сили блокують збройні сили іншої держави.
Ага. И то есть воевали прям, воевали.
Захоплюють військові кораблі, захоплюють аеродром військовий захопили в Бельбекі.
И сколько там умерло? Нет, сколько в Крыму война длилась хотя бы дней?
Вона досі триває.
Дней, может, месяц.
То есть, может, Крым просто, вы не можете представить, что...
Вона досі триває, війна.
Да просто люди решили, да манали мы эту Украину, вернемся обратно в Россию.
Що значить просто люди вирішили?
Мой друг, а вы были
І ви мені не друг.
мой не друг, вы были хоть раз в Крыму до того, как он был еще украинским? Вы были там в этом?
Він і зараз, він і на сьогоднішній день український.
Нет, нет, до того, как он был украинским, вы были там в нем?
Ні, він на сьогоднішній день український.
Он вам по-прежнему нравился?
Чи він до окупації маєте на увазі?
По-прежнему нравился вам? А потом он стал украинским, опять вашим, а потом опять нашим, и потом турецким.
Я був до окупації. Я був до окупації.
Вы любили Крым?
Що?
Вы настолько любили Крым, я не очень пойму вопрос.
Ми любили Крим, звичайно, навіть прокопали туди Північно-Кримський канал, щоб була водичка.
Так.
Так. Після того, як Крим став Україною, приєднали.
Нет. Нет, Крым как раз, если я, простите меня, мой друг, я, может, ошибаюсь, но когда Крым стал русским, украинские, ну, не вы лично, не вы лично, конечно, а украинские там предводители перекрыли канал крымчанам.
А от, ви мені не друг, не треба так називати. Він руським ніколи не був. Які? Ні.
<laughs> Хотя считали.
Це коли Крим вже захопили, і Крим вже почав знаходитись в окупації, звичайно, було прийнято рішення про припинення водопостачання, щоб оці окупаційні війська не мали, скажімо, тої необхідної кількості питної води.
Стоп, подожди, вот твоя бабушка вот в Крыму была, жила, когда он был русский, когда он был русский, когда он был русский.
Ти мене почув? Звичайно, була, і моя бабця була. Русським він ніколи не був.
<laughs> Да, особенно.
Та ж да.
Ну, то есть ты, твой прадед, вы с турками, крымчанами местными подрались и Украине его отобрали, да?
До чого ти тут? До чого тут Російська Федерація?
Ну, что это российская земля.
Ні, неправда.
Это ж элементарно.
Що ти маєш до Російської імперії?
Это элементарно. Это элементарно, мой друг. Это российская земля.
Що ти маєш? Ти мені не друг.
Ну и Одесса сейчас будет, ну, российская.
Оце бачив?
Но она всегда была.
Оце бачив?
Я бачил, к сожалению.
Дуже добре оце от, і дуже добре запам'ятай.
О, я запамятаю сразу, я прям скриншот сделаю, чтобы запамятав тебя.
От дуже добре запам'ятай. Ну оце от.
Не, мой друг, да у меня там.
Ти мені не друг, ти ворог.
Не, да ты меня пойми. Ты мой, не, в смысле, ты мой бывший лучший друг.
І розуміти тебе я не хочу і не буду. Ні, ніколи ми друзями не були.
Ты мой бывший лучший друг.
Ніколи. Ви весь час тільки приносили Україні біду. Відпочинаючи там ще від Батуріна, спалювали міста, голодомори, знищення, зараз війна, ніколи навіть і не сподівайся.
Мой друг. Голодомор, а вы голодомор в России устроили. И что, нормально?
Звичайно, ми влаштували Росії голодомор. Коли де?
Ну, Коли где?
Ну, що? Коли де влаштували на Росії ми голодомор?
Вот и считай.
Да, в яких роках?
Ну, это русские, то есть русские люди, ё были притесненные, а тебе это типа, ой, а Крым, чей Крым, да, у тебя вопрос?
Що русські люди, ви постійно притіснені, ви все життя якісь притіснені.
У вас все життя, ви ущербні, вас все життя хтось ображає, таке відчуття вас послухати.
Серьезно? А посмотри карту, просто карту России. Мой бывший лучший друг. Посмотри карту России.
Ти не друг.
Я тебе еще раз сказал, ты мой бывший, я еще раз тебя спрашиваю, ты мой бывший лучший.
Росії такого нема. Що подивитись? Мапу якої держави подивитись?
Карту России посмотри, карту России.
Якої держави подивитись?
Карту России посмотри, карту.
Такої держави, як Росія, немає.
Ты думаешь, это кто-то кому-то подарил? Ты считаешь, что Россия, это, ну, вы нам подарили?
Росії такої держави немає. Яку мапу подивитись?
Вы нам подарили? Вы подарили нам это? Вы нам подарили? Кто подарил?
Росії такої держави нема.
Ну, допустим, нема.
Нема. Мапу якої держави подивитись?
Так, ну, так, так.
То мапу якої держави подивитись?
И что? И что нам с этим делать? И что нам с этим делать теперь?
Застрелитись.
Ну, мы только расстраиваемся такие, ну ладно. И только расширяется, да, Россия? Страна только растет и растет. Нам жалко, конечно, но мы растем.
Да, вглиб, вглиб. Дохнете і дохнете.
А вы не дохнете, мой друг?
А так а чого сюди ти прийшов?
Мой бывший лучший друг.
Гнида.
Вы не дохнете?
Ти сюди прийшов?
Ну ты, потому что мы фашисты такие, как ты, убиваем.
Тебе сюди. Во, бачиш, от ти фашист, ти правильно визнав, що ти фашист. І будеш знищений.
Нет, ты фашист, нет, ты фашист. Ты фашист, нет.
Ні. Ти напав на іншу країну.
Бандера у тебя же Бандера. У меня Бандеры нет.
Звичайно. А до чого Бандера?
У тебя Бандера. Ты любишь Бандеру, ты любишь
Звичайно, у вас і в тебе там такі зрадники. Да. О, бачиш, знаєш, хто це?
Вон пишет даже, вон. Да.
Да, молодець. І що от коли будеш бачити, от, будеш коли бачити, щоб падла кланявся, знав, перед ким кланятись.
Ельцин, Ельцин. Это Ельцин молодой. Это мой Толик.
Ти мене зрозуміло?
Ну да. Ну, а ты кланяешься, да? Кланяешься каждое утро.
Ми вшановуємо пам'ять Степана Андрійовича Бандери.
У меня просто вопрос вообще, у тебя, может, дети есть, хоть дети, не знаю, внуки, блядь.
В кого в тебе вже не буде, хряк п'яний.
И они прям, и ты им с утра такой, так, ребята, у нас есть
Ладно, пшов вон, дебіл. <clears throat> Та вже просто далі пішло перекрикування. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.